Вітаю, шановне товариство! Частіше всього на наших городах можна зустріти два різновиди цибулі – це ріпчаста і кущівка. До речі, якщо хто не знає, то в Європі кущівку називають красивим словом шалот. І якщо ви в якомусь модному французькому рецепті побачите «візьміть декілька цибулинок шалоту», то сміливо візьміть кущівку і ви не прогадаєте. Але я вам хочу розповісти про багаторічні цибулі, які чомусь незаслужено обходять увагою. У мене три різновиди багаторічної цибулі. І перший з них – це цибуля-різанець, або, як ще її називають, цибуля шніт. Ця цибуля не утворює в землі цибулинок, а в їжу використовується молода зелень, яка утворилася до цвітіння. Після цвітіння зелень цибулі різанцю набуває дуже різкого гіркого присмаку, який не всім до вподоби. Як ви бачите, квіти цибулі різанцю дуже декоративні, вона цвіте в травні місяці, і я її тримаю на клумбі серед декоративних рослин. Але якщо ви хочете висадити цибулю різанець на клумбі, то пам'ятайте, що ця рослина досить агресивна. Кущ швидко розростається за рахунок утворення нових пагонів і активно висмоктує з землі вологу і поживні речовини. Тому біля цибулі різанцю краще висадити потужні багаторічники. У мене, наприклад, це деревій таволговий або гісоп лікарський та деякі інші. Ще один різновид багаторічної цибулі – це цибуля батун. Так як і цибуля різанець, батун не утворює цибулинок і в їжу використовується лише зелень. І батун, і різанець – це дуже ранні цибулі, і якщо лютий місяць теплий, то перша зелень може вже з'явитися в лютому на початку березня. І нарешті мій фаворит серед багаторічних цибуль – це цибуля багатоярусна. Вона називається так тому, що на квітковій стрілці замість квіток утворюються, як ви бачите, отакі маленькі цибулинки. А маленька цибулинка може давати нову стрілку, на якій теж виросте новий ярус цибулинок. І за гарних умов, тобто при родючому ґрунті і достатньої зволоженості, таких ярусів може утворитися три-чотири.
Цибулинки першого ярусу можуть виростати в діаметрі до трьох-чотирьох сантиметрів, але з кожним наступним ярусом цибулинки дрібнішають. Повітряні цибулинки використовуються як посадковий матеріал, але їх можна вживати і в їжу. Багатоярусна цибуля – це холодостійка і морозостійка культура. І якщо ви посадите під зиму оці повітряні цибулинки, то за сприятливих погодних умов ви вже в березні будете мати молоду зелену цибульку без ніяких зайвих клопотів. До речі, на відміну від інших багаторічних цибуль, багатоярусна цибуля утворює і підземні такі невеликі цибулинки. Так що за зовнішнім виглядом вона нічим не відрізняється від молодої ріпчастої цибулі. Що ж стосується смаку, то, як на мене, він навіть кращий, ніж у ріпчастої, тому що цибулинки більш солодкі, з легкою гостротою. Їх можна їсти просто так, використовувати для приготування салатів та й взагалі будь-яких страв, де ви використовуєте молоду зелену цибулю. Напишіть, які багаторічні цибульки ростуть на ваших грядках.